У наступному матчі ви зустрінетесь із Арсеналом. Вони є лідерами АПЛ. Якого значення ви надаєте цьому поєдинку, враховуючи те, наскільки далеко вони відірвались?
A lot of importance because we still have a lot to play for in the Premier League, and we're also in the FA Cup, which makes sense because we haven't played there yet, and in the Champions League.
Величезного значення. Нам ще забагато що належить боротися в прем'єр-лізі. До того ж, ми беремо участь у Кубку Англії та Лізі Чемпіонів. А це матчі на виліт, де можна зіткнутися з такими командами, як Арсенал.
And these are knockout games, and these are games where you can face teams like Arsenal.
Тому цей матч важливий ще й для того, щоб побачити, де ми знаходимося в очному протистоянні.
So it's also for that reason, it is an important game for us to see where we are in a one-off game, to see where we are against a very, very good Arsenal.
Побачити наш рівень на фоні дуже-дуже сильного Арсенала.
They've been for years very good, and this season probably even better than the years before.
Вони вже багато років показують високий рівень, і в цьому сезоні стали, ймовірно, ще сильнішими, ніж раніше. Арне, у чому ви бачите головну силу Арсенала? Їхня головна сила.
Their main strength. Oh, that's interesting.
Це цікаво. Можливо, їхня головна сила в тому, що в них занадто багато сильних сторін.
Maybe it's their main strength that they have so many strengths.
Або в тому, що в них майже немає слабкостей.
Or the main strength that they hardly have something that is weak, so they hardly concede goals.
Вони майже не пропускають. Вони можуть забивати з гри, зі стандартів.
They can score from open play, they can score from set pieces, they can very good ideas about build up, can play long ball in.
У них чудові ідеї щодо розіграшу м'яча. Вони можуть грати довгими передачами.
So it's a complete, they have the complete package, and
У них повний пакет. І з цієї причини, на мій погляд, вони заслужено посідають перше місце в цьому сезоні.
that's for that reason they are, in my opinion, they deserve to be on top this season.
На вас чекає матч проти Ліверпуля. Чинні чемпіони їдуть до вас додому. Який зараз настрій у тренувального штабу та у гравців?
I was very excited, a massive game
Атмосфера дуже натхненна. Це надважливий матч проти чемпіонів минулого сезону.
against obviously the champions of the last Premier League, and yeah, we have a point to prove.
Нам є що доводити. І ми гратимемо при своїх трибунах.
We're going to have our crowd, our supporters very early, before 8 o'clock, everybody there, creating an amazing atmosphere, and looking forward to it.
Вболівальники зберуться задовго до початку матчу, створять приголомшливу атмосферу. Тож ми дуже чекаємо. Ви сказали, що вам є що доводити. Це пов'язано з тим, що ви мінімально поступилися їм у серпні? Чи радше з тим, що ви зараз лідируєте і перемога над чемпіонами стане гучною заявою? І те, і інше.
Yeah, I mean, we are top of the table, we play at home against a really, really good opponent, and we want to maintain our position.
Ми на вершині таблиці, граємо вдома проти дуже сильного суперника і хочемо зберегти свою позицію.
And in order to do that, we're gonna have to be excellent throughout the game to deserve to win the game, and that's the point we have to do.
Для цього нам потрібно бути бездоганними. Саме тому нам є що доводити. Арне Слот сказав, що це найкращий Арсенал за останні пару років. Ви випереджаєте Ліверпуль на 14 очків. Чи вважаєте ви, що це найкраща команда, яку ви коли-небудь тренували?
And if so, what makes this team so special?
I don't know. I don't like really comparing, and I think every week <laughs> the team is different because the players available are different, the position is different.
Не знаю, я не люблю порівнювати. Кожного тижня команда різна, тому що доступні різні гравці.
So, yeah, maintain all the great things that the team is doing, the individuals are doing, and consistency is going to be the key to that.
Нам потрібно зберігати все те хороше, що ми робимо, а ключем до всього стане стабільність. Ми розуміємо складність кожного матчу і підходимо до справи з величезним азартом.
And we know the difficulty of every game, and we are approaching that with a lot of excitement, understanding where we are, and it's to decide that we have to achieve what we want to do.
Ми розуміємо, чого хочемо досягти у кінці сезону. Найголовніше те, де ми будемо у травні.